Вітаю вас, маленькі мої слухачі! Послухаємо разом цікавий віршик про котика і пограємо з долоньками. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Отакої із снігового пирога утворилася водичка. Тож не сумуйте, ми тобі допоможемо. Але спочатку приготуйте долоньки, малята, і плескайте завзято. А як? Слухаємо мене, малята, повторюємо разом. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду друзів пригощать, калачами частувать. Я для всіх печу, печу, щоб наїлись досхочу. Дякую, молодці малята. Тож мамі вдома допомагай, тісто ти приготувай, калачами пригощай. Як наїлись, гайда грати, на вулиці сніжок залишати, бо вдома буде він розставати, плакати. Тож вперед на вулицю, гайда грати. Сніговик вас чекає. Бувайте!